Обробка приміщення – це важлива складова у виведенні бліх, адже більшість бліх живе саме в приміщенні, а не на тварині. Для більш бюджетного способу можна використовувати Неостомазан. Для приготування робочого розчину 1 ампула на 5 мл розчиняється на 1 літр води. В приміщенні без тварин та людей закриваємо вікна та двері, одягаємо маску та рукавички. Оприскуємо з прискалки для квітів робочим розчином всю підлогу на висоту 40 см. Особливо ретельно обробляємо місця біля плінтусів та щілин, адже саме там будуть знаходитись більшість паразитів. Намагаємось мінімально вдихати розчин. Після обробки приміщення необхідно залишити закритим на 2 години. Далі ретельно провітрити та провести вологе прибирання, щоб тварина не злизала рештки розчину з підлоги або стін. Таку обробку проводимо 2-3 рази з інтервалом 7-10 днів. Хто не хоче гратись з неостомазаном, пишіть в коментарі. Розкажу за ще один трохи дорожчий спосіб, але від того не менш дієвий.